Сьогодні в універі Україна відзначає День боротьби зі СНІДом. До журналістів завітав американський гість. В Запоріжжі шанують пам'ять жертв Голодомору. Чому ювілей ТЮЗу – секретний захід? Вперше в універі кримінальна хроніка. На небосхилі та екранах сага нового місяця. Що трапилось з розміром стипендії та які вигадки про свинячий грип існують серед студентів? Все це вже зараз. Залишайтеся з нами.
Sometimes in heaven a fable is born. Nobody knows where it comes from. It gives us strength and it tells us of love. And every one of us is touched in their hearts. It may enrich us or pull us down so far, but Life is not always black and white. Let me believe it. Let my eyes see. Each day a new page is written, I know. Therefore this fable, it will never end, because it's a fable of dreams. Hope for the hopeless and light for the blind. If we let this message reach our minds, it may enrich us or pull us down so far. And life can be more than black and white. Let me believe it. Let my eyes see. Each day a new page is written, I know. Therefore this fable, it will never end, because it's the fable of
1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Не оминув він і наш університет. Студентам безкоштовно роздавали засоби контрацепції і агітували захищати своє життя. Акцію провела студентська рада факультету журналістики спільно з клінікою «Дружньої до молоді». Всі з радістю взяли участь в акції.
Факультет журналистики проводит такую акцию уже не первый год, третий, если я не ошибаюсь. Я считаю, что эта мера все-таки очень полезная. Мы помогаем молодежи стать более сознательными, беречь свое здоровье. Я считаю, что мы и дальше будем заниматься этой деятельностью и тем самым повышать уровень здоровья нашей нации, так и уровень самоответственности за свое здоровье.
З моменту початку епідемії і до 2009 року в світі ВІЛ передався майже 60 мільйонам людей і 25 мільйонів померли від хвороби. Кожні 6 секунд хтось стає ВІЛ-інфікованим, тому це стосується кожного. Ніхто не повинен бути байдужим до всесвітньої проблеми і особливо до свого здоров'я. Будь уважним у статевих стосунках, захисти своє майбутнє.
На факультет журналістики завітав провідний радіожурналіст Вашингтону Чарльз Деміт. На майстер-класі він розповів про тенденції розвитку суспільного мовлення у США, надав цінні поради у журналістській роботі.
It's something that people do rather than something that people study quite so much. There are journalism schools, but there are many journalists like me.
Зустріч продовжилась у 50-й аудиторії, де підіймалась тема заангажованості ЗМІ. Студенти активно включались у розмову, задаючи особисті питання. Зустріч продовжилась у неформальній обстановці.
В останню суботу листопада українці шанують пам'ять жертв Голодомору 32-33 роках. В цей день у Запоріжжі було зменшена кількість розважальних подій та опущений державний прапор. Жителі регіону разом з усім народом України вшановували загиблих хвилиною мовчання. Мітинг, присвячений цій даті, відбувся традиційно на площі Поляка, де розташований монумент. Сотні запоріжан запалили свічки у цей день. Студенти не залишились осторонь. Молодь продемонструвала свою небайдужість до історії. Представники всіх вузів брали участь у демонстрації. Пам'ятник був повністю завалений квітами. Багато було літніх людей, що прийшли згадати загиблих рідних.
Бабця моя померла так із цим ліпеником з лободи в роті, тому що почала їсти і моментально організм раз зупинилося, ну, шлунок і все, і отруїлася.
Ставлення до державного трауру у всіх різне, але жоден з учасників не був байдужим. Шукати винних не час і вирішувати, був це геноцид чи ні, зараз не треба. Зайві конфлікти нікому не потрібні. Сподіваємося, що історичний урок був засвоєний як прибічниками думки геноциду, так і супротивниками.
Театр молоді святкував своє 30-річчя. З такої нагоди зібрали засновників, перших режисерів та діючих служителів сцени. Було немало почесних гостей. На жаль, студенти до цього списку не входили, а студентське телебачення і поготів. Тому вашим покірним слугам довелося знімати з коридору та навіть через вікна. Що саме таємного було на цьому закритому заході, залишилось невідомим. Та збоку свято виглядало досить непогано. Бажаючих привітати тюг зібралося чималенько. Не скупилися і на дарунки, принаймні без квітів ніхто не прийшов. Зіпсувало свято лише черга майбутніх акторів у коридорі, яким, схоже, тут були не досить раді. На жаль, універ, який так і не потрапив на захід, не може розповісти про ювілей детальніше.